Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 9 червня 2025 року. Мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів. Я вас запрошую на свій виноградник. Хочу показати, які зелені операції зараз треба проводити зі своїм виноградом. Зелені операції, так звані, це видалення пасинків або прищіпування пасинків, це видалення вусів та підв'язка винограду. Що таке пасинки? Якщо ви не знаєте, я поясню. Це додаткові пагони, які починають рости з пазухи листочка. Їх треба прищипнути верхівочку, лишити тільки один листочок. Це ми робимо по усьому пагону винограду, а на нижній його частині ми виламуємо або обрізаємо усі пасинки, ми не лишаємо навіть тут один листочок до першої грони. До першої грони усі оці пазухи листочків ми вичищаємо, а після грони вже прищіпуємо на один листочок. І так по усьому пагону до верхівочки. Верхівку ми не чіпаємо, верхівка у нас зараз виглядає ось так, це нормально, значить пагін росте, розвивається, усе йому вистачає. Для чого ми лишаємо один ось такий листочок в пазухі основного листа? Для того, щоб, по-перше, цей лист почне розвиватися, вегетувати, буде фотосинтезувати і годувати наші грона, це по-перше. А по-друге, точно так же, як на помідорах. Якщо ми повністю виламаємо тут пасинок, місце буде вільне і додаткова брунька почне розвиватися і знову нам дасть ось такий додатковий пагін. Якщо місце зайняте, то оця додаткова брунька розвиватися не буде. Чи можна ці операції не проводити? Так, звичайно, можна. Від цього ваш виноград не загине, але з ось такого столового культурного <laughs> він перетвориться на той виноград, який заплітає у декого просто бесідки. Чому? Тому що оці пасинки перетворяться на повноцінні пагони, які дадуть свої пасинки вже другого порядку. І наш виноградник замість того, щоб нарощувати один пагін, да, який ми потім залишимо на плодоношення на наступний рік, і замість того, щоб нарощувати нам красивий врожай, красиві грона, він буде займатися своєю вегетативною масою, своєю зеленою масою. Будуть у нас просто суцільні тундри ліани. Свій виноград підв'язуємо до шпалери, тому я повністю видаляю усі вуса, тому що вони не потрібні.
Це і зайвий розход поживних речовин для їх нарощування. Це по-перше. По-друге, коли вони задерев'яніють до осені, то потім вони будуть дуже заважати, коли ми будемо знімати свій виноград зі шпалери. При обрізці вус може виникнути у вас ось така ситуація. Дивіться, на вусах є ось така маленька гронка. Значить, дивимося по пагону. На пагоні є одна класна грона, друга класна грона і ось такий вусик, який дасть нам декілька квіточок і декілька потім ягодок. Це все зрізаємо, не шкодуємо, тому що в нас є дві класні грони на пагоні, а це просто буде, ну, дасть він там пару штук нам. Ну, навіщо це потрібно? Такий вус не шкодуємо, обрізаємо. Проходимо по пагону, зриваємо верхівочки пасинків, видаляємо вуса і як тільки він вже доріс до проволоки, підв'язуємо. Краще підв'язувати під цим вузлом, під листочком. Цими операціями я проглядаю і лозу, тому що в нас ось цього року виноград дуже сильно постраждав від морозів, і деякі бруньки, ті, що були пагони підморожені, бруньки тільки-тільки зараз починають вилазити, тому такі пагони я зараз виламую і ще буду трішечки нормувати пагони, тому що я кажу, що раніше дуже мало я пронормувала пагонів, тому що їх лишилося після приморозків дуже мало. А зараз ми можемо ось то, що пішло із старої лози, оце все можна повидаляти. Так я проходжу по кожному пагону з однієї сторони шпалери, а потім з іншої. Верхівки. Верхівки зараз ні в якому разі ми не чіпаємо. Коли будемо прищіпувати верхівки, це вже буде десь липень, кінець липня, коли випростається наша верхівочка. Далі, нормування грон винограду. Ні в якому разі зараз я не роблю нормування грон. Їх нав'язалося чимало, але я нормую грони <clears throat> тільки після цвітіння винограду, коли я вже бачу, як вони пов'язалися. Тоді я, можливо, трошечки їх пронормую. Лишаємо одну грону на пагін, якщо грона кілограм і більше, і дві, а може і три, якщо на вашому винограді грони десь там по 400 грамів, по пів кілограма, тоді можна на один пагін лишати і три грони.
Але це буде трохи пізніше. Чеканка винограду, це прищипування верхівок, це буде вже під кінець літа, а нормування грон після того, як вони відцвітуть, зав'яжуться, і потім дивимося, що лишити, а що можна видалити. Ну і оці зелені операції, пасинкування, видалення вусів і підв'язка винограду, через кожні 3, 4, 5 днів проходжу по винограду, продивляюся і виконую ці операції. Окрім цього, обов'язкова обробка винограду, зараз вона буде в нас перед цвітінням, але цим більше займається мій чоловік. Ролик про обробку винограду буду знімати, тому підписуйтесь на мій канал, коментуйте, будь ласка. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.